Дівчата, привіт! Подивіться, як гарно розквітли в мене по-новому, в новому цвітінні красунчики бігліпи. Вони вже квітли весною, це їхнє друге цвітіння в цьому році. Подивіться, які яркі кольори, хоча вони і ніжні, ці два бігліпи, але так як квітки тільки но зацвіли, кольори ще яскраві на них. Подивіться, яка краса, який ніжний бігліп Moonlight Serenada. Він е, минулі рази е, в мене цвів е, трішки з мутацією. Я думала, що він хворий, хоча е, зелена маса, листя і корені в нього нормальні, але трошки в нього був, була якась мутація на квітах. А в цьому цвітінні він зацвів шикарно. Шикарно, до нього питань немає цей раз. І мій ніжно-рожевий бігліп теж красунчик, теж гарно квітне. Сьогодні я хотіла вам показати саме ці два бігліпи, акцентувати увагу саме на них. Ну, у мене квітування продовжується, все квіте з новою, квітне з новою силою, все дуже гарне і красиве.